Далі у нас вибір контейнеру, в якому у нас буде писатися відео. Це M P E G чотири або MOV. Далі у нас є функція титрів. Ми можемо її увімкнути або вимкнути. Якщо у нас вона включена, то ми можемо записувати метадані е, того файла, який знімається. Тобто ми бачимо день, час, е, бачимо е, місце, якщо у нас там включена геолокація. Далі пункт антифлікер, який відповідає за мерехтіння сигналу. Якщо ми знімаємо у природньому освітленні, то це не має значення. Але якщо в кадрі є джерела штучного освітлення, то ми повинні враховувати показники. Це може бути п'ятдесят герців або шістдесят герців. Далі є пункт увімкнення чи вимкнення гістограми. Гістограма дозволяє побачити, на яких ділянках є перевантаження по кольорах. Далі є пункт увімкнення зебри, де ми можемо побачити ділянки, які переосвітлені. Після того є пункт вибору сітки розподілення екрану. За допомогою пункту Peaking Level ми зможемо бачити, який саме об'єкт знаходиться у зоні фокусу за допомогою відповідного маркеру червоного або синього кольору. Пункт White Balance відповідає у нас за баланс білого. Можемо працювати як у автоматичному режимі, так і у ручному режимі балансу по білому. Наступний пункт Storage Location відповідає, де саме у нас буде зберігатись відзнятий матеріал. Це або внутрішня пам'ять коптера, або карта пам'яті. Також у цьому пункті ми можемо форматувати ту чи іншу область зберігання матеріалу. І в останньому пункті цього меню ми можемо обрати, яку ємність кешу буде використовуватись на нашому мобільному приладі.
Наступний пункт Transmission. Він відповідає за зв'язок між пультом та коптером. У цьому пункті ми можемо обрати якість відеосигналу, який буде надходити на екран нашого мобільного пристрою. Це або Smooth середньої якості, або H D, це високої якості. Також ми можемо обрати частоту зв'язку між пультом та коптером. Якщо ми літаємо на недалекій відстані, то ми обираємо п'ять і вісім, якщо на далекій, то два і чотири гігагерц. Якщо у нас завчасно невідома дальність польоту, то краще обирати Dual Band, і коптер автоматично буде встановлювати сигнал, на якому буде передавати інформацію на пульт. У пункті About ми бачимо модель нашого коптера, наявність оновлення софта для нашої моделі коптера чи для нашого пульта. Також ми бачимо версію мобільного додатку і також ми можемо оновити зону наших польотів, а саме FlySafe Data. Якщо ми оновлюємо програмне забезпечення нашого коптера, ми потрібно прослідкувати за тим, щоб оновити програмне забезпечення пульта і батареї відповідно. Бажаю вам вдалих польотів і щоб ця інформація стала вам корисною.